Та дистанційні уроки. Тема уроку – рослини та їх будова. Які ознаки властиві рослинам як організмам? Подумай, будь ласка. Рослини – це частина живої природи. Вони оточують тебе всюди. Під ногами росте подорожник, угорі шелестить листя клен. Око милують яскраві жоржини. Ти їси борщ, зварений з картоплі, буряка, моркви, капусти, цибулі. П'єш сік із яблук тощо. Схожі та чим відрізняються рослини між собою? Поглянь, будь ласка. Ось є в нас подорожник, капуста, калюжниця, яблуня, шипшина. Правильно, вони схожі між собою тим, що вони зелененькі, в них є плоди або квітки. Ще мають стовбур. А чим тримаються вони до землі? Вони біля землі тримаються своїм корінням. Рослини дуже різноманітні, та всі квіткові рослини мають однакову будову. Вони мають що? Коріння, листя, стебло, плід, квітку. Давай розглянемо. Ось у мене є квасоля та шипшина. Це дві абсолютно різні рослинки. Ось є квіточка. Дивимось як в квасольки, так і в шипшини. Є листочок, бачимо листочки, вони абсолютно різні. Далі плід із насінням. В кожної рослинки він виглядає по-різному. Ось в квасольки, так, це такі стрючечки. А у шипшини вони схожі на ягідки. Наприклад, в яблуні її плід з насінням – це наше звичне яблучко, яке ми звикли з вами смакувати. На дереві вишні – це вишенька. В малини плід малинки, ягідки її. Тобто в кожної рослинки свій плід. Ось стебло, подивіться, будь ласка, в квасольки воно більш м'яке, тому що квасоля – це низенька маленька рослина, а шипшина – це більше кущик, тому в неї більш таке цупкеньке стебло. І також рослини мають корінь. Будова їхня однакова.
Не можемо зараз сказати, що якась частина рослини є більш вагомішою, тому що кожна частина рослини займає своє відповідне значення в житті цієї рослини. Тому кожна частинка важлива. Але найголовнішою частиною все одно залишається коріння, завдяки якому ця рослинка може тягнути з землички водичку або якісь мінеральні частинки, які їй необхідні. Листок, квітка, плід із насінням – це частини квіткової рослини. Рослин зображені, яким рослинкам вони належать. Перше. Це що? Це листочок. Якому дереву він належить? Молодці, це листочок дуба. А поглянь, що це за насінинка? Так, це наше насіннячко, яке ми звикли з вами їсти, наприклад, смаженим. Це насіння соняшника. А що це за плід такий червоний? Це ж плід із дерева яблуня. Це наше яблучко. А що за гарна квітка? Вона завжди розквітає навесні. Це тюльпан. Ось ми бачимо частини рослин. Листочок, насіння, плід із насінням, так і окремо квітка. Будь ласка, назви відомі тобі рослинки. Які частини є в кімнатних рослинах, що ростуть в класі або у вас вдома? Будь ласка, скажи, назви їх. Молодці, ви впоралися.